Якщо ви не придумали якоїсь інноваційної моделі і ви не хочете масштабуватись на весь світ, це відділяє стартап, інноваційну штуку, від класичного бізнесу. Тобто ви просто хочете кав'ярню. Якщо ви хочете кав'ярню з собачками або кав'ярню з котиками, це не є інноваційною моделлю, тому що цю методологію, ну, я не знаю, як її описати, можливо, у вас вдасться, але це традиційна модель, це просто кав'ярня або просто якесь виробництво готове. Але якщо ви придумуєте якусь інновацію, це перше. І друге, ця модель може продаватись в будь-якій країні світу, незалежності від мови. Тобто це така модель, яка user-friendly для людини з будь-якого континенту. Ці дві характеристики відділяють стартап від традиційного бізнесу.